Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу про топ-5 багів, які були в Brawl Stars перед технічною перервою. Але перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я розпочинаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Потрібно зауважити, що я сказав, що це було перед технічним переривом, на даний момент вже технічний перерив завершено, і скоріше за все, що цих багів вже немає. Но все одно можете перевірити після перегляду даного відео. Ну і все-таки давайте вже на кінець будемо розпочинати. Самий перший баг, він є візуальним, то есть там анімація чуть-чуть в бравлера не та, що повинна бути. Всі подумали, що це нова анімація Джанета, але це баг. Ось тут. Це анімація з якогось скіна, я не знаю з якого скіна. Ну, це виглядає чуть дивно, я там переглянув кілька скінчиків, ні на одну такого анімації, ні на одному скіні я такої анімації, коротше, не знайшов. Ну ось. Виглядає це справді доволі дивно. Особливо ось це. Ну і, ага, ще одне. Хочу подякувати за цю інформацію Бодіку УБС. Я рідко сиджу в Ютубі, в Тіктоці і рідко щось дивлюся по Бравлу, тому дякую йому за надання цієї інформації. Він дав 3 з 4 багів в цьому відео. Ну, з 5, коротше. Чуть-чуть відволікся, давайте я вам розкажу, який баг є на даний момент на Бо. Ось цей баг я вже перевірив, в ігрі, на жаль, його вже немає. Но баг заключається в тому, що, як бачите, я закинув ульт, швиденько назбираю інші, закидую. І знаєте що? Перший не пропадає. Так. Виглядає це інтересно, але ще інтересніше це буде виглядати, якщо я закину там ультів вже, ну, 6, 8. Це виглядає дуже інтересно. Зараз спробуємо накидати чим побільше. Народ, напишіть, хто теж замітив ці баги, хто встиг з ними поіграти, хто встиг їх протестувати. І напишіть, хто знайшов сам. На момент запису цього відео, там кілька обривків буде. Ну, почав записувати це все в 10:40, бо мені писали, що об 11 буде технічний перерив, а почався він, ну, орієнтовно десь годинка друга, десь так. Ну, коротше, мені цього хватило, щоб зазняти всі баги. Там є Ще один баг, якого відео нема, це те, що там, коротше, на карті, де оформлення СТУ і Джанет, можна було заходити за карту, коротше. Тобто багувалося там і бравлер ніби пропадав, щось таке. На жаль, цього багу я вже не знайшов, це було можливо зробити вчора, але сьогодні цієї карти не було, тому, на жаль, ось так. А тепер подивіться, скільки у нас вже мінок. Подивіться, це просто так класно виглядає. І давайте я ще чуть прискорю і ще накидаю більше. Добре, коротше, мені вже, якщо чесно, чуть надоїло це робити, плюс мінки деякі вже почали, ну, типа, по декілька в одному місці лежати. Давайте я ще так зірву і, в принципі, вийду. У мене зараз появилася просто мега ідея, я не знаю, думаю, що всі до цього догадалися. До мене дійшло тільки зараз, що можна взяти інший гаджет і все це зірвати в один момент. Я сумніваюся, що я буду знову таки розставляти так багато мінок. Хочу спробувати зірвати, наприклад, всі стіни на ось цій карті. Подивимося, що з цього вийде. Фух, ну баг прикольний, чесно, баг прикольний. І коли мені спочатку Бодік написав про те, що там, типа, ульту бо можна кинути 1000 раз, я чуть інакше собі це уявив. Я думав, що, типу, ульта зразу заряджена, і ти кидаєш і кидаєш безкінечно. А вона просто не пропадає. Ну це теж дуже інтересно виглядає. І, ну, нехай буде там 2 чи 3 дні воно було після обнови. Так, хто не читав прев'ю, це всі баги з обновою. Ну і мені здається, непогано. Давно не було такої обнови, ось чесно. Стільки я граю в БС, щоб настільки масштабних багів було. Мені здається, це такого, нічого подібного не було з 2021, мені здається. Не знаю, наскільки тих 140 мегаящиків можна рахувати за баг. Ну, тобто це баг, але ну, не такий, як ось цей, наприклад. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, накидав я вже трохи мінок. Давайте все-таки це прискорю. Або навіть вже не буду прискорювати, бо я вже майже все зробив, що хотів. Просто хочу подивитися, як це буде виглядати, що я це все активую. Давайте ще чуть, ну, коротше, одну ульту наб'ємо і закинемо десь, ось там. І давайте тепер це все активуємо і непогано, непогано. Давайте я вам це ще раз покажу, але вже чуть-чуть в сповільненому режимі.
Ну і що ми з вами зробили? Ми з вами подивилися зараз два бага. Про один я розказав, тому що його, ну, на даний момент вже в ігрі, по ідеї, немає. А іменно про це оформлення. А тепер давайте я вам покажу ще одне забагане оформлення в Бравлі. Ну, по-перше, як можна було його зробити? Вибираєте створити карту, називайте її просто як хочете, без різниці. І вибирайте якийсь режим в 3 на 3. Наприклад, захват кристалів, як бачите, тут є пусте оформлення, нажимаєте створити і бац! Просто ви нічого не бачите, що є на карті. І тим більше, тобто ніякого оформлення ви не бачите, і не всі блоки відображаються. Тобто з цим можна робити невидимі стінки. Це дуже круто виглядає. Ось я розставляю, навіть не знаю, що я розставляю. Ну, виглядає це, чесно, круто. Далі, наступний баг, який тут є, це, як бачите, на всіх наших з вами режимах є квести. Всюди показується по 4 квеста, але давайте для прикладу. На Бравлбол у мене тільки, як бачите, 2 квеста, більше нема, а показується рівно на всіх, що є по 4 квеста. По 4, тому що це максимальне число. Ну, це не мішає, але просто я, наприклад, хотів виконувати квести, а їх, ну, не було. Далі. Сьогодні перемогла карта в захват кристалів. Не знаю, до речі, як вона виглядає зараз. Ну, до цього вона виглядала, зараз нехай загрузиться, виглядала вона ось так, кожен з вас міг зіграти. Я зіграв каточки 3 або 4, пофанитися дуже прикольно, чесно, мені було максимально інтересно. Незрозуміло, я спочатку думав, що я ходжу по якійсь воді, але, скоріше за все, що це просто забагана земля. Ну, виглядає це, чесно, дуже круто, ну, я би не здивувався, якби таке в Нулсі було. Ну, алло, в Бравлі, в офіційному Бравлі, оригінальному. О, до речі, бачите, я стріляю і навіть тички Ріко відлітають, тобто там є стінка, але візуально вона не прогружається. Ну і, ну, повної каточки не бачу сенсу показувати, але давайте я ще пошукаю невидимі стінки, вони тут є. Я так розумію, що це черепки. Десь тут ще мало бути невидима. Так, ось невидима стінка, як бачите. До речі, можливо, це і черепки, а можливо і ні. Ну, це виглядає дуже круто, ось чесно. Я поіграв, дуже інтересно було пошукати, перше, ці баги, по-друге, зібрати їх в одне відео. Думаю, не тільки я випущу відос на подібну тему, але все одно. Все одно, хто не поіграв, то співчуваю, чесно, поіграти дуже інтересно. Кілька разів це повторився, сорі, коротше. Ну і все, далі я виріжу, далі вам сенсу нема показувати. Ну і на цьому, в принципі, так. Ну, основні баги я вам показав, там ще якийсь вроді баг на Шеллі був, але в цьому я не впевнений. Ну, основні баги я вам показав, тобто баг на Джанет, баг з картою, баг з оформленням, з невидимими стінками, з Бо. Ну, якщо так все перечисляти, то там Ну, більше вроді 5 виходить. Коротше. Ось таке відео вийшло. Напишіть, які ви пам'ятаєте сильні такі баги в ігрі. Я, можливо, до речі, і запишу ще одне відео про баги, але вже про самі масштабні баги в ігрі і такі баги, які там, ну, сильно збили той от актив в Бравлі, тобто там 49 мегаящиків акція була за 49 гемів. На днях це відео вийде, я прям впевнений, але на це треба лайки, ну і, звісно, ваша підтримка. На кінець цього відеоролика, можливо, не всі пограли на карті, я вам ставлю повну каточку, де ви зможете подивитися, як ми грали і як виглядають каточки тут. Я, до речі, грав зі своїм дизайнером Артуром, який робить мені майже всі прев'ю, він робить круто. І якщо вам потрібне прев'ю, то ссылочка на нього завжди під відео. Можете переходити в його ТГ-канал і там вже в ЛС домовлятися, яке вам прев'ю, на яку тему потрібно. Ну і тут я ще пробував там за карту вискочити або ще щось, в мене, на жаль, не вийшло. Зараз ще з ультою пробував, це так просто до слова. Ну і на цьому наше відео підійшло до кінця. Надіюся, воно тобі сподобалося, надіюся, ти поставиш лайк, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Ну а тепер для самих терплячих я хочу сказати, що кодове слово на сьогодні в цьому відео буде слово «баг». Всі, хто напишуть це кодове слово, залишать комент під цим відео, гарантовано попадуть в наступне відео.